Вітаю вас, дорогі друзі, миром та любов'ю Господа нашого Ісуса. В попередніх темах ми дізнались, як Бог ненавидить гріх та як сильно Він полюбив нас, грішних людей, коли ми дивимось на хрест, на якому розіп'ятий Ісус. Коли ми сьогодні дивимось на хрест, Бог бажає нам показати, як сильно люди зненавиділи Бога. З першого дня, коли Ісус повинен був родитись у Вифлеємі, для нього не знайшлося місця ані в жодному готелі, ані в жодному будинку. Він прийшов на свою землю як господар, але йому запропонували місце у хліві, в яслях біля тварин. Потім були послані воїни, щоб вбити новонародженого маленького Ісуса. Але Бог заховав їх у Єгипті. Пізніше, коли він прийшов проповідувати в Назареті, народ взяв його на високу скелю і хотіли скинути його в прірву, щоб він там загинув. Він став невидимим для тих та й пішов геть з-поміж них. Та коли він прийшов на святе місце, в кавичках, місце Єрусалима, як з ним поступили ті самі святі, в кавичках, керівники духовенства? Вони відправили його на Голгофу, на хрест. За що? За його добре служіння? За те, що він кормив? За те, що він воскресав? За те, що він давав здоров'я людям? За яке добре служіння вони його відправили на хрест? Але коли ми читаємо «Христос надія світу», 713 сторінка, це 78 розділ. І не знайшлося жодної милосердної руки, котра би витерла б цей холодний предсмертний піт з його чола. Не було чути слів співчуття та вірності, які могли б підбадьорити і підтримати його. Слідуючий параграф, 718 сторінка цього ж розділу. Протягом довгих годин знущань Христос чув лише слова зневаги та зглузування. Тепер, коли Він висить на хресті, насмішки і прокляття усе ще долинають до нього. Ось так зненавиділи люди, народ Божий зненавидів Бога, який прийшов до них, щоб їм послужити. І в той момент, у ці хвилини, коли він вже в предсмертних муках, він молиться, що ми читаємо Луки 23:34. «Отче, прости їм, бо не знають, що роблять». Представте, він молиться, прости.
А тепер даваймо подумаємо, як часом зустрічаємо Ісуса ми? Чи не так, як ті у сиву давнину? Давайте будемо молитись до Ісуса сьогодні, щоб тоді, коли Він прийде вдруге на землю в славі Отця та ангелів, щоб Він нас не зустрічав тоді так, як часом ми Його зустрічаємо сьогодні. Щоб Він не сказав нам: «Ніколи не знаю вас». За кожен поступок, слово ми маємо нести відповідальність. Але Отець наш Ісус любить нас і не бажає нашої смерти. Ісус пропонує нам віддати Йому наші гріхи, а взамін Він бажає дати нам свою праведність. Своєю кров'ю Він бажає очистити наші душі та своїми ранами зцілити наші тіла. Через Голгофський хрест Ісус бажає дати нам свободу від наших гріхів. Рішення це кожен може окремо прийняти для себе. Жодна клініка світу не здатна вилікувати від гріховної інфекції тільки завдяки крові Ісуса, яка може вилікувати та дати зцілення зраненій душі. Друзі, вирішення проблем гріха в нас є тільки один спосіб – це Голгофа. Іншого рішення немає. Тому що якщо не Голгофа, то апостол Петро говорить, читаємо 2 Петра 3:10. А Господній день прийде, мов злодій вночі, коли небо з гуркотом пройде, а розпечені стихії розплавляться, і земля та діла на ній згорять. Все, що сьогодні буде мати відбиток гріха, написано чітко і ясно, що згорить. І це згорить навічно, без можливості повернути. Давайте ж прийдемо сьогодні до Ісуса, щоб Він вилікував наш дух, душу і тіло, і допоміг нам підготуватись до тієї славної переміни, яка скоро відбудеться при Його другім приході. Амінь.